Проїзд автівок тут наразі не такий, як завжди. Його дещо уповільнено. Причина – аварійні роботи. Це одне з перехресть Холодногірського району, і саме під ним проходить каналізаційний трубопровід. Він вийшов з ладу, просів ґрунт та асфальтобетон. Тож на перехресті могла трапитися не одна аварія. Все попереджено.
В результаті тривалої експлуатації мережі сталося руйнування самопливного трубопроводу діаметром 400 мм на глибині 4 метри. Роботи виконуються в важких геологічних умовах, пов'язана з тим, що водонасичені ґрунти та піщані ґрунти, також проїжджа частина. На даний час виконується кріплення стін котловану на глибині 3,5 метра. Нам ще потрібно відпрацьовувати пів метра до нашого трубопроводу. Надалі буде заміна аварійної ділянки, ну і зворотня засипка з восстановленням дорожнього покриття. Виконання аварійних робіт не впливає на споживача, встановлена перекачка, пробка, люди користуються послугами, воду не відключили.
Початку року ми прочистили 20 кілометрів каналізаційної мережі гідродинамічним способом, замінили 70 каналізаційних колодязів, виконали аварійні перекладки 400 метрів в районі. Ведуться постійно роботи з аварійних ситуацій. Ми працюємо 24/7. Наші мережі готові до експлуатації в зимний період.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.